І привіт, тут з вами Artem YouTubeGO, і сьогодні я вам розкажу, як установити чіт на свій Майнкрафт. <clears throat> Для цього спочатку давайте почнемо. Ми маємо зайти на сайт, який я лишу в описанні. Зараз в мене трошки лагає. На цьому сайті ви, коротше, можете знайти будь-який клієнт, коротше, всякі, можна і Майнкрафт, і коротше, є багато різного, і це не реклама. Коротше, я вибрав чіт Алайф, чи як Alive. Коротше, Alive. Я вже його скачав собі на комп'ютер, бо і ви, коротше, скачуєте, потім відкривайте папку, у вас має появитися отаке во. Ну, це як в інших, бо то, якщо знаєте, просто так буде лише оце во, без цієї папки, ну, що не в папці, то у вас чіт може не спрацювати. У вас взагалі його того чита не буде. Тож дивіться. Потім вам треба, щоб цей чіт, ну, Майнкрафт, ви можете або натиснути на праву кнопку миші на Майнкрафт і відкрити папку, ну, де вона стоїть, або нажати Windows і англійське R. У вас появляється таке, потім ви там пишете відсоток, app, data і відсоток. Дивіться, тут у вас я вже натиснуто roaming, коротше, потім ви шукаєте папку Minecraft, нажимаєте на неї. От видите, у вас таке появляється. Це там, де всі настройки, таке. Потім видите версію, ну, versions. І ви в ту папку versions кидаєте, ну, цю папку з читом. Так, зараз скопіювати і вставити. Зараз, зараз. Ну, ай, в мене трошки підлагує, як ви видите. Так. Але і вставити. А у нас туди перекопіюється. Так, давай швидше. Ну, що так довго? Ой, красота. Давай, скачуйся, скачуйся і скачуйся ще раз. Ой, перекидайся, кажу, скачуйся. А виключ як то.
Так, давай копіюй. Ага. Чого? А це ті займаю. Та папка 9,53 мегабайт. Давайте ж поки що я поставлю на паузу, щоб у мене пролагало, потім я включу. Зараз. Видите, тут кого вже появилися, я вже перекину, поки став на паузу, перекинусь. І дивіться, видите, тут кого у вас появляється AliWeb. Ну, і ви, коротше, вже можете це закривати і це закривати. Так, що наступне? Потім ми можемо вже сміло відкривати Майнкрафт. Якщо я його відкрию. А відкрию його через тему. У мене щось недобре. Играть. Ой, папка запустилась якась. Тут скріншоти, коротше. Давай, включайся. Давай, включайся, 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 включайся. Та-та-та-та-та-та-та. Ой. З кожним лайком в мене перестає лагати комп'ютер. Да. Да, о, нарешті. Так. Давай быстро, быстрехом, лехом, лехом. Давай. Давай, братишка. Ну, не понял, чого ж два. Ну, коротше, в мене щось два постійно цікають ніби на один, а появляється два.
Да. Давай, включайся, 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 включайся. Ой, взяв, надів флешку на ручку і кручу собі. Вам, напевно, надоїло чекати, значить, я поставлю на паузу опять. Дивіться, зараз тут кого я вже запустив лаунчер за паузу. Тут кого видите, нам треба знайти там ту папку Аліве, чи як, і вже забув, як то називається. Зараз шукаємо, шукаємо. Де є? О, видите? Тут. Версія AliWeb. Ну, у вас який ви хочете, інший буде цього, який ви скачаєте чіт, такий він у вас там буде. Буде писати версія AliWeb і войти в игру. Зараз ми заходимо. А кстати, хто собі вже оновив той лаунчер, напишіть в коментарях. У мене вже оновлений 2.03. То може ще можна. Зараз запускається. Мені здається, що в цьому ще... Ні, чи в цьому можна зламувати? Не знаю. А кстати, мені здається, що тако, коли ви заходите на сервер з читами, то в інших починає лагати, а мені здається, що у вас не лагає. Чи що? Я раз зайшов, то й всіх почало лагати, чогось, коли я вчора з читами зайшов. Всіх почало лагати, і тако лаги, всі писали. От і пише Аліве Build 14. Хе. Нормальок, да? Давай запускайся, запускайся, чит.
О, видите? І ми зайшли. Дивіться, а тут ще пише, щоб зламувати ігроків. Аккаунт логін. Зараз я зайду, і тут ви пишете, тип, не email, як тут пише, а пишете нік ігрока. Треба потім дочекатися, потім зайти його зламати. Заходимо в гра в мережі. Вибираємо якийсь зараз сервер. От виберу mineLeague.com. Чи ні, не можна. Давайте Aura Mine. Текст. Збоку вже там появилось. Блин. Ты не успел, перезайди. Певно, зламно, хочу зайти. Ой-ой-ой, оу, де терсе. Ай, не туди натискаю. А ну на банану крафт зайдемо. О, кстати, я ж тут не заходив. Р. В. Ой, Г. Є. Вибрати портал для ігри. Так. Давайте, ну, тут нема, чесно кажучи, різниці. Глобальні скидки на двох серверах, время. Опа, що? А, це так. Цього. Бо я з читами зайшов. І видите, що у нас так. Хм. Offline is not even server. Ну, коротше, ви виділи, що там просто в мене щось не, мене не пускає на сервер. А вас може і пустить, просто в мене лагає, я не співаю зайти. Ви видите, коротше, що там збоку пише цібо, ви можете вибирати собі, ну, меню на... Чекайте. А, ну, меню на букву яку? Зараз, зараз, зараз.
Ха. Коротше, меню ви там можете як у різних, або на Ctrl, або на букву М. Ну, зараз я ще останню попитку пробую і якщо не зможу, почекайте. А тут перегортається і тако натискати. Та, там на рисочках перегортається і натискати. І, ну що ж, на цьому я вже буду завершувати. І всім пока, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, пишіть коменти і всім пока.